Чи замислювалися ви коли-небудь, як насправді працює система захисту від падіння під час падіння? Насправді, чи бачили ви коли-небудь справжнє падіння? Це Юрій. Юрій є співробітником Fallprotec. Він у хорошій фізичній формі та здоровий, важить вісімдесят два кілограми і довіряє своє життя системі тросової лінії Fallprotec SecuRope. Юрій впав з мостового крана, що знаходиться на висоті десяти метрів від землі. Він носить страхувальну систему Fallprotec і прикріплений до енергопоглинаючої лінії SecuRope за допомогою стропа довжиною два метри. Його падіння має фактор падіння один, а трос відхиляється приблизно на п'ятдесят сантиметрів. Юрій падає на загальну відстань два метри з крана. Якщо Юрій впаде, прикріплений до системи кабельної страховки, без жодного елемента, що поглинає удари, його падіння на два метри вплине на стропу приблизно на вісім кілоньютонів. Смертельна сила удару вісім кілоньютонів негайно активувала б енергопоглинач у стропі Юрія, що обмежило б силу на його тіло до лише шести кілоньютонів, відповідно до стандарту продуктивності стропи Е Н триста п'ятдесят п'ять. Тепер, навіть з хорошою, добре підігнаною прив'язкою, з текстильним енергопоглиначем на стропі, сила в шість кілоньютонів, з якою тіло Юрія має справлятися, достатня, щоб мати потенційно серйозний негативний вплив на його хребет і ноги, не кажучи вже про побічні ефекти його падіння. Чому ж тоді енергопоглинач на стропі Юрія не активувався під час падіння? Вбудовані енергопоглинаючі пристрої на страхувальному тросі були механічно активовані кінетичною енергією, що утворилася під час падіння Юрія. Настільки, що кінцева ударна сила, яка дійшла до стропи Юрія, була настільки розсіяна, що її не вистачило для активації енергопоглинача на його стропі. Це основи лінії Fallprotec SecuRope, що відповідає стандарту E N сімсот дев'яносто п'ять дві тисячі дванадцять. А це кабель, який відхиляється, поглинаючи енергію під час падіння. Б – це проміжні анкери. Проміжний анкер Fallprotec Neo включає механічно активований замінний зрізний штифт, який призначений для поглинання енергії при зламі, коли напрямник кабелю зміщується на основі анкера. Жодної постійної деформації на анкері не відбулося, і систему можна легко скинути та використовувати повторно. С – це кінцевий анкер з енергопоглиначем. Конструкція кінцевого анкера з поліуретановим елементом поглинає енергію шляхом деформації і може бути замінена після активації.
FallProtect є єдиною компанією з таким унікальним дизайном поглинання енергії, і ми достатньо впевнені, щоб випробувати його в реальному житті в будь-який час.